Вітаю, дорогі мої глядачі! Мене звати Наталя, і сьогодні будемо розбирати такі питання з вами. Скільки треба молока козеняті у 3-4 тижні, як довго треба годувати молоком без всіляких добавок, та чи треба давати козеняті манку, аби розтягнути шлунок. Поїхали! Отож, у 3-4 тижні козеня вільно випиває за один раз півлітри молока при трьохразовому годуванні в моєму господарстві. Звичайно, козеня вип'є і більше, але більше козеняті я не даю, ніж пів літри молока. Через те, що коли козеня напивається великою кількістю молока, воно тоді слабо їсть зернові, воно погано їсть грубий корм. А що включає в себе грубий корм? Це сіно, солома, гілочки, кора дерева, тобто вся отака груба їжа, вона дуже корисна і дуже добре вона розвиває рубець. І ви самі знаєте, що ціняться кози з гарно розвиненим рубцем. Ось це наша задача – не перегодовувати козенят молоком, якщо ми самостійно їх випоюємо не під козою, і розвивати рубець. Тому більше, ніж півлітри молока, я ніколи не даю. До віку двохмісячного я буду годувати козенят тричі по пів літри молока. Далі з 2 місяців я вже переходжу на 2 рази годування молоком вранці та ввечері. І так до 3-місячного віку. Випоюватимуться вони двічі чистим молоком. Далі я поступово буду додавати у молоко невелику кількість сироватки, саме отієї сироватки, яка залишається після приготування сирів, солодка сироватка. Поступово ми виміщуючи молоко. Тоді козенятка справненькі, вони не страждають від того, що їх зняли з молока, і вони, знаєте, в той період так трішечки наче худнуть. Козенята себе добре почувають, мають прекрасний вигляд. Питання, чи треба давати манну кашу козенятам, щоб розтягнути шлунок. Ну, я, можна сказати, вже відповіла на це питання частково. Нам не треба розтягувати козеняті шлунок. Це ні до чого. Нам потрібно розвинути козеняті рубець. Як його розвивати, я відповіла вище. І якщо чесно, я категорично, абсолютно проти манки для козенят. На початку і я давала козенятам, варила манну кашу, додавала до молока і мала проблеми. Зате я дуже добре навчилася і швидко лікувати проноси у малих козенят.
Якби не манна каша, я б і не знала, що воно таке можливо. А так навчилася. Тому я особисто не роблю цього в своєму господарстві і людям не рекомендую. Абсолютно нема ніякої користі, чи користі, вірніше, з манної каші. Якщо вже так стається, що не вистачає козенятам молока, або ми хочемо підекономити, або козенята в нас підуть у морозильну камеру, та й взагалі, з 10-денного віку, наголошую, коли козеняті виповнюється 10 днів з моменту народження, вже можна варити вівсяний кисіль і потрошку додавати у молочко. Це буде поживніше, це буде корисніше. Якщо не хочеться варити, є замінники цільного молока, які продаються у ветеринарних аптеках, чи можна заказати, замовити, вірніше, десь на якомусь сайті, знайти це все в інтернеті. Тобто манка, вона ніякої користі взагалі не приносить. Випадки ж бувають різні, буває так, що чи коза захворіла, що немає в неї молока, а треба ж козенят годувати, бо вони криком кричать, якось треба виходити з положення, з цього становища. Тому ось я б рекомендувала, і я так роблю в своєму господарстві, то я використовую от вівсяний кисіль. Якщо в мене небагато козенят, то я просто їх годую молоком, це найкращий варіант. Для козеняти найкраще це молоко кози. І питання, як довго годувати молоком козенят без добавок. Ну, ось я вже відповіла, що з 10-денного віку вже потрошку можна вводити вівсяний кисіль в раціон козенят. І пам'ятаємо, все нове, незнайоме козеняті і навіть вже дорослим козам ми починаємо давати зовсім-зовсім потрішечку, аби не нашкодити, буквально по ложечці, як маленькій дитині прикорм. Це дуже важливо, тому що їхня травна система ще не готова до нового продукту і бактерії ще також не знайомі з цим продуктом. Отож, дорогі мої глядачі, я вам бажаю легких окотів, я вам бажаю здорових тваринок. Якщо у вас є питання, ви їх, будь ласка, задавайте. До зустрічі!